Здобутки попри війну. Цьогоріч на Рівненщині традиційно відзначили героїв спортивного року. Не дивлячись на російську агресію, нашим спортсменам вдалося здобути кілька історичних нагород. Втім, на початку ні для кого особисті досягнення не були в пріоритеті. Спортсмени допомагали як могли. Хто взяв до рук зброю, а хто кожен день проводив на гуманітарних складах.
Хочеться чимось допомагати. Ми не воїни, нас боронять наші збройні сили, а ми допомагаємо чим можемо.
Більшість до тренувань повноцінно повернулися наприкінці весни. Кожен розумів, спорт має жити. Спортсмени на своєму фронті мають розповідати світу про мужність та незламність українського народу. Цьогоріч вперше від Рівненщини троє спортсменів поїхали на всесвітні ігри, які відбуваються раз на 4 роки. Рівнянка Аліна Мартинюк вперше в історії нашого краю виборола бронзу із кікбоксингу ВАКО.
In the blue corner, representing Ukraine, Alina Martynyuk.
Відзначили Аліну й на Рівненщині. Вона перемогла у номінації «Народний вибір». Третім на всесвітніх іграх став і сумоїст Святослав Семикрас. Його бронза також для нас історична. За підсумками голосування Святослав переміг у номінації разом з олімпійцями. Його нагороду забирав тренер Петро Нагорний, якого журі теж відзначили. Він визнаний найкращим спортивним організатором цього року. Наразі наставник у лавах ЗСУ.
Петро навіть в ЗСУ зміг організувати спортивні заходи.
19-річного фристайліста Володимира Кушніра визнано найкращим спортсменом року на Рівненщині. Юнак брав участь у 4 етапах Кубка світу. Двічі там здобував бронзу та золото. Добре вдалося виступити і на юніорському чемпіонаті світу.
Я зайняв п'яте місце. Там 2 бала не вистачило до п'єдесталу, але загалом непогано виконав задачу свою. Ну, цей рік загалом був хороший в плані результатів.
Звання «Сенсація року» в рівненської легкоатлетки Ольги Машанінкової. Вона неочікувано для усіх здобула перше місце на 16-му європейському юнацькому фестивалі у Словаччині. 400 метрів із бар'єрами дівчина пробігла за 59 секунд та 49 мілісекунд. Це наразі її особистий рекорд.
Я росла в легкій атлетиці, в мене тато тренер, і завжди ходила на тренування, мені подобалось там бути. І якось так вийшло. Ну, я захотіла сама. І мені подобається бігати дуже.
Найкращою спортсменкою року на Рівненщині визнали майстра спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках і каное Олену Циганкову. Її тренер Леонід Камлочук удостоївся відразу двох відзнак – найкращий тренер та спортивна слава Рівненщини. У номінації «Сильні духом» перемогла заслужений майстер спорту із дзюдо, триразова бронзова призерка Паралімпійських ігор Юлія Іваницька. Окрім персональних здобутків, є й управлінські перемоги.
Ми зберегли всі команди, які є, всі федерації, всі, ну, переважна більшість спортсменів Залишилась на місці. А якщо ну, провідні спортсмени, які входять до складу збірних команд, вони виїхали за кордон і по програмі міністерства там тренувались, готувались до змагань, брали участь у змаганнях.
Також кілька нагород отримали команди. Зокрема, Рівненський Верес переміг у номінації «Найкраща команда року», а президент клубу Іван Надіїн удостоївся званням «Меценат спортивного року». У номінації «Чесна гра» перемогу отримала баскетбольна команда «Рівне».
І я щиро дякую те, що на спортивному фронті ніхто не зупинився, ніхто не опустив руки, а далі продовжували тренуватись. І сьогодні ми маємо результати на Рівненщині.
Дякую вам за те, що ви своєю щоденною працею прославляєте і примножуєте славу Рівненщини.
Також втретє поспіль у номінації «Об'єктивність та компетентність» перемогу здобув наш телеканал. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.